Вітаю, шановні глядачі на каналі Майбутнє. І сьогодні у нас в гостях Ярослав Циганій. Вітаю, Ярославе, рада бачити, чути.
Вітаю, Олена. Да, вітаю, Олена, вітаю глядачі.
Пишемося вечір п'ятниці, готували трохи один план ефіру, але ось перед записом саме з'явилася новина, що звільнення Єрмака, він написав заяву про відставку. Ярославе, скажіть, як ви відчуваєте після його звільнення? Він буде мати такий самий вплив, як і зараз, чи це все ж таки дійсно він іде зі своєї посади?
Мені йде інформація, що почалась дуже велика чистка, і зараз будуть ще певні такі звільнення, можливо, ну не такі гучні, але будуть ще відбуватись і відкриватись нові справи. І зараз буде прям таке дуже сильне зачищення, і будуть змінюватись люди на таких значних посадах впливових, і що це лише початок. Наскільки зможе він мати вплив? Ні, ні, вплив буде зменшуватись, вплив буде змінюватись, і вплив буде переходити в руки інших людей.
Дякую за відповідь. А що вам кажуть щодо того, чи на краще ці звільнення для України, ось, зокрема Єрмака? Не кажемо, плохий він чи хороший, але ось саме для країни як це? Це на краще?
Зараз ці зміни, вони можуть вносити деякий хаос в певні процеси, але в майбутньому все одно вони виявляться сприятливими для того, що буде відбуватись далі, і в цілому для країни.
Так, зрозуміла, дякую за відповідь. Ось також ми минулого разу зустрічалися, якраз були в розгарі ці перемовини, їздили в Женеву, наша делегація та американська, але зараз процес різко завис. Чому так сталося, чому така пауза і начебто вже все зривається і нічого не буде?
Насправді це певний план, за яким все рухається. Те, що показують і розповідають нам, що там щось зривається, щось не так, все насправді іде по певному плану. Хтось цей план, ну, певні групи людей впливові створили. І зараз от те, що ми бачимо, те, що нам показують як певну драму, це все відбувається за сценарієм, який вже затверджений. І, в принципі, більшість рішень вже прийняті, і ми можемо просто спостерігати про те, в якому вигляді нам будуть піднесені ті чи інші ці рішення.
Також вчора був виступ Путіна. Він казав, що не може юридично завершити війну саме з нинішньою українською владою, мав на увазі саме президента. Як буде далі? Чи дотисне Путін до того, що в Україні зміниться влада ще до завершення війни?
Ні, цього не буде. Так не має принаймні статися, бо це мають вирішити ті люди, які, ну, тобто Зеленський, який був президентом і є, да, під час, був, я маю це на увазі, під час початку повномасштабного вторгнення, і в Росії ті люди, які почали цю війну, в Америці також, якби ті, хто приймали рішення. Ну, ми не бачимо цих людей на сцені, скажімо так, але це люди, які також приймали участь в тому, що ця війна почалась, вони мають її завершити, а потім вже мають відбуватись певні зміни.
Я зрозуміла, також під час цих перемовин були такі пункти, на які дуже болюче всі реагували. Це, зокрема, території НАТО та території Донбасу. Який з цих пунктів став найбільш болючішим і щодо якого з цих пунктів було найбільше суперечностей?
Ну, якщо ви детальніше, може, озвучите ці пункти, то ми зможемо більш детальніше їх подивитись, бо так дуже узагальнено.
Так, не вступ України до НАТО, скорочення ЗСУ до 600 або 800 тисяч, там залежно від плану Росії та США, потім повна здача території Донбасу та також там якісь проблемні пункти щодо Запорізької та Херсонської областей.
Угу. Угу. Ну, от більше всього проблемний пункт — це зі скороченням армії, бо це не та уступка, на яку потрібно йти, тому що має бути впевненість, що ми готові захищати себе навіть після того, як буде підписана мирна угода. І не то, що не потрібне скорочення армії після мирної угоди, але це мають вирішувати не якісь зовнішні політики, і тим паче вороги, а це мають вирішувати той уряд, який керує країною, і ті військові, які керують в цілому цією ситуацією, вони мають вирішувати, скільки раціонально має бути людей в армії, хто має чим займатися і так далі. Тому це важливо утримати контроль, скажімо так, над цим питанням в руках українців. Стосовно території Донбасу, також це, ну, дуже дивно буде, якщо певні території просто так віддадуть. Тому там буде певний компроміс шукатись між тим, щоб і зупинилась війна, і в тому числі якби врахувати, що Україна не може просто так віддати територію, де живуть люди, які хочуть жити в Україні і чекають того, що ця війна закінчиться, і вони зможуть продовжити жити, ну, в таких містах, як Краматорськ, Слов'янськ, вони продовжують жити в Україні. Тому там будуть шукатись якісь компроміси, і, ну, навряд чи ці міста і місця Донецької області, які зараз не окуповані, навряд чи керівництво України просто так їх віддасть.
Так, дякую за цю обнадійливу відповідь, адже дійсно, що державі робити з тими людьми, які там, і що їм оголошувати, виїжджайте з цих місць, якщо не хочете залишитись в Росії, чи як, ну це дуже дивно, і сподіваюся, що це все ж таки вирішать, владнають, і люди будуть спокійні у Донеччині, тій, яка не окупована. Також Путін зараз висловлює таку позицію, ну, що він повністю не згоден зараз на будь-який мир. Це фальш, це він так, ну, просто висловлює таке для своєї внутрішньої аудиторії, чи він на даний час дійсно не готовий завершити війну?
Це залякування, це така інформація навмисне, щоб змусити Україну, українську владу і людей, в принципі, тиск на людей моральний, щоб підписали вже хоч будь-які умови, які б не висунули Росія, бо вони не готові зупинятись. Давайте тоді підписувати хоч щось. Будь-що. От така у них стратегія, але це не означає, що вони хочуть продовжувати цю війну.
Путін наразі дійсно хоче завершення вже, ну, він відчуває проблеми внутрішні, які назрівають.
Так, люди, які стоять за цим брендом Путін, люди, які керують Росією, які розпочали цю війну, вони вже розуміють, що далі їм немає сенсу це продовжувати. Вже та вигода, яку вони хотіли отримати, вони отримали. І зараз вони будуть намагатись зробити це завершення, ну, максимально вигідним для них.
і максимально його вигідно підносити для своїх громадян. І також у них є вже інші плани стосовно цієї війни завершення, стосовно тиску на Європу. У них вже є інші плани, тобто для них ця ситуація, по суті, вже як іде до завершення, бо вони хочуть там далі рухатись в своїх планах окупації, як політичної, так і економічної.
Так, дякую. А чи є у них така тактика затягнути ще час перемовин, щоб досягти якихось успіхів на фронті важливих для них? Чи є у них ще незахоплені території, які для них конче необхідно захопити?
Так. Це має сенс певний, бо дійсно певні території на Донеччині, які вони хотіли також приєднати, ну, про які вони заявляли, да, це входить в їх план. Але в їх план не входить те, що там говорили про Одесу, Миколаїв, Запоріжжя. Це просто як балачки, таких цілей немає.
Чи можливий найближчим часом новий формат перемовин, в який же буде Росія приймати активну участь? Про найближчий час я маю на увазі грудень весь.
Ще раз можете як саме питання, суть питання сформулювати?
Чи можливий найближчим часом новий формат перемовин, ну, перезапуск, умовно кажучи?
Мгм. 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 Да, так і буде. Да, і декілька разів це ще буде відбуватися, як змінюватись буде цей формат перемови.
Угу.
І, можливо, навіть буде зустріч як трьох сторін: Зеленський, Путін, Трамп.
А що?
Можливо, навіть буде така зустріч.
Ого, це цікаво. А чи не визначено це, коли це можливо, грудень чи вже в січні?
Ще не визначено, але можливо навіть в грудні.
Ну, будемо очікувати. Що стане поштовхом до того, що російська сторона все ж таки погодиться на цю зустріч, адже вони зараз називають Зеленського нелегітимним і роблять все для того, ну, щоб затягнути час? Що їх змусить це зробити?
Трамп придумає якусь схему, як це обійти, так, щоб це влаштувало всіх. Тобто якусь він запропонує схему, <laughs> якийсь такий хитрий варіант, як ось цю позицію обійти.
Мгм.
Тобто Трамп таки все ж зіграє ключову роль у досягненні миру та якихось домовленостей, адже зараз багато його критики на нього ллється за його неоднозначні заяви та дії, все ж таки він зманеврує так, щоб досягти цього і зіграє ключову роль, так?
Так, він буде тиснути на обидві сторони, і на українську, і на російську, для того, щоб закінчити війну. І у нього є певні методи тиску на обидві ці країни.
Просто у ЗМІ транслюється тільки тиск на Україну. Чи є цей тиск на Росію прихований і чому це приховують?
Так, є тиск і на Росію певний. Ну, мені йде інформація, що він не такий вже і прихований, і той, хто може якби спостерігати уважно, той бачить і розуміє, як це відбувається.
Угу, я зрозуміла, дякую. Можливо, наші ЗМІ нам трохи так транслюють цю інформацію. Також був величезний скандал щодо плівок Віткоффа, Дмитрієва та Ушакова. Вони стали вибухівкою і для Вашингтона, і для Києва, і для Кремля. Одні кажуть, що їх злила Росія, інші, що американці, а деякі кажуть, що це навіть робота українських спецслужб. Але головне питання, навіщо це і кому це вигідно? Якщо ви знаєте цю ситуацію, що злили плівки, де Віткофф розповідає Дмитрієву, як подати план миру так Трампу, щоб його саме так прийняли і ніяк інакше. Після цього навіть американські високопосадовці назвали Віткоффа агентом Кремля.
Угу.
Тож таке перше питання.
Да, це було зроблено з боку Росії навмисне, щоб підірвати авторитет Америки в очах українців і української влади, і показати, що насправді Україна не може розраховувати на підтримку Америки. І також, ну, це також якби спосіб тиску такий психологічний і тактичний. І також це для того, щоб ну, якби негативну певну створити таку інформаційну хмару навколо американського керівництва.
Чи вплине витік цих плівок на хід війни та перемовин?
І ще раз можете, будь ласка, озвучити.
Чи вплине витік цих плівок на хід війни та на хід перемовин?
Ні, глобально це ні на що не вплине. Це така як просто чергова провокаційна акція від Росії.
Чи може Трамп після цього відсторонити Віткоффа?
Так, може. Це може бути.
Також паралельно з цими мирними планами обговорюється план США щодо гарантій безпеки для України на 10 років. Чи може США дійсно надати цей план для України і дійсно підтвердити документально те, що вони будуть застосовувати свої війська у разі нового наступу Росії? Маю на увазі на території України.
Угу. Так, будуть певні гарантії, але вони будуть тимчасовими, і на них не можна буде спиратись в довгостроковій перспективі. Це буде як така короткострокова акція, скажімо так, короткострокова допомога, потім ця ситуація зміниться.
Тобто це явно не 10 років, я так розумію, да?
Так, да.
Також Вашингтон наполягає на тому, що спочатку мир, а потім гарантії безпеки, а не навпаки. Чому?
Це знову ж таки така маніпуляція, це знову ж таки як певний тиск, як дільфінчику кажуть, зроби трюк, а потім ми дамо тобі цукерку. Або як дитині кажуть, зроби уроки, потім отримаєш ласощі. Це приблизно те ж саме.
Чи не буде такої ситуації, що підпишемо мирні домовленості з розрахунку, що США надасть гарантії безпеки, а вони, так би мовити, кинуть нас?
Ні, такого не буде, але і потреби в їх захисті не буде для України.
А я зрозуміла. Також днями була таємна зустріч Буданова та росіян в Абу-Дабі. Про що вони там насправді говорили?
Вони говорили про те, як технічно може виглядати ситуація примирення, як це технічно реалізувати, щоб війська виконували, дотримувались цих домовленостей. Тобто, як це може виглядати технічно.
Чому на цю зустріч поїхав саме голова ГУР, а не якийсь військовий чи дипломат? Чи виправдано це?
Тому що якісь це більше вважається якби стратегічні рішення, і такі рішення приймає цей орган і, ну, люди, які стоять, очолюють цей орган, бо це такі більш глобальні вже рішення.
Угу. Так, я зрозуміла, у Києві повітряна тривога. Далі, чи були домовленості щодо полонених або Запорізької атомної електростанції?
На цій зустрічі чи обговорювали, чи ні?
Так.
Ні, ні, це не обговорювалось, ну, як наче це не ті питання, заради яких вони зустрічались.
Угу. Ось ці події, які зараз транслюють, здається, що вони віддалили нас від миру. А як насправді? У нас збільшилися шанси на закінчення війни чи навпаки відсунулися?
Які саме події віддалили?
Звільнення Єрмака, також заяви Путіна про те, що у нас не буде мирних перемовин, що ми не можемо.
Зрозумів. Угу. Ні, це все нас наближає до закінчення війни. Це така ідея, якби зачистка перед закінченням війни.
Так, я зрозуміла, дякую за відповідь. Будемо сподіватися, що дійсно так і буде. Також останніми днями повідомляють, що Росія завершує підготовку до комбінованого удару, попереджають про можливу масовану атаку впродовж декількох діб. Як ви відчуваєте, чи буде ця атака з залученням Ту-95, Ту-160, Ту-22, МІГів та великої кількості ударних БПЛА та ракет «Калібр» з морських носіїв?
Так, це може бути, тому потрібно всім бути дуже обережними, тому що от оці останні дні, ну навіть не то, що дні, а ось цей період, поки будуть прийматись рішення стосовно на які умови іти Україні, не йти, що підписувати, що ні, буде збільшуватись тиск для того, щоб підштовхнути ще більше на те, щоб були виконані умови, які вигідні Росії. Тому треба триматись цей час.
Так, обов'язково не ігноруємо сигнали повітряної тривоги та за можливості спускаємось в укриття, адже, як ми сьогодні пожартували, що буде дуже обідно не дожити кілька днів до завершення війни. Які будуть цілі цього обстрілу?
Знову ж таки, залякати, пригнічити, також пошкодити певні комунікаційні споруди і станції, але треба розуміти, що це також робиться для того, щоб пригнічувати, для того, щоб залякувати, щоб тиснути на людей, щоб люди вже сказали владі, що все, ми готові на будь-які умови, підписуйте вже хоч щось, щоб це все припинилось. І ця стратегія, вона реалізується всі ці роки.
Так, дякую за відповідь. Також моніторинги попереджають, що найімовірніше буде удар по Києву та західних регіонах. Як ви відчуваєте?
Так, да. Це цілком можливо, знову ж таки, з тих причин, про які ми щойно говорили, тому треба бути всім дуже обережним.
Мгм. Можливо, ви для якихось міст ще відчуваєте небезпеку?
Можливо, у Львові найближчим часом також буде небезпечно, треба на це звернути увагу. Ну, окрім інших міст.
Угу. Дякую за попередження. Що буде з енергетикою та відключеннями світла? Чи будуть цілити ще й туди, щоб змусити українців сидіти без світла, в зневірі та тощо, як вони люблять?
Да, будуть цілити, але насправді ця ситуація вже скоро буде покращуватись. З електроенергією буде стабілізуватись, тому залишилось ще трохи потерпіти, так би мовити, і скоро ця ситуація має змінитись з енергетикою.
Так, дякую, будемо сподіватися. Також ось вже наближається грудень та скоро вже будуть зимові свята. Чи будуть українці відчувати цей зимовий вайб та зимовий настрій? Адже росіяни останні роки постійно на ці свята обстрілювали нас.
Так, в цьому році вже буде по-іншому. Вже будуть по-іншому ці свята проходити, інший настрій, скоріш за все, до цього часу вже будуть якісь приємні новини, і які привнесуть більше гарного настрою для українців на ці свята.
Так, будемо сподіватися, також традиційно у новорічну ніч президент вітає українців. Чи буде це звернення Зеленського до українців цього року останнім його зверненням президента?
Так, скоріш за все, саме так і буде.
Так, а чи скаже Зеленський українцям у цьому зверненні якісь такі новини, які змусять українців радіти?
Ну, не зовсім так це буде, але певна надія, да, буде певна надія, бо люди вже по-іншому якби це сприймають, ці всі привітання з Новим роком, якби це вже не те, що людей надихає.
Угу. Так, дійсно, я зрозуміла. Ярославе, дуже дякую вам за цей ефір. Нашим глядачам хочу нагадати, що усі соціальні мережі Ярослава знаходяться в описі під цим відео. Там ви можете перейти в соціальні мережі та ознайомитися з діяльністю, яку впроваджує Ярослав, та записатися на всі його курси, які він буде відкривати найближчим часом. У грудні, правильно у вас стартує курс?
Мабуть, вже після Нового року я буду стартувати, да, на набір на третій потік, тому пишіть мені, я дам всю інформацію, і там вже ви зможете долучитись після Нового року.
Так, супер. Обов'язково підписуйтеся на Ярослава, а також ставте вподобайки цьому відео, підтримуйте україномовний контент та допомагайте відео просуватися у YouTube, щоб якомога більше українців змогли подивитися цей цікавий контент та почути попередження. Дуже дякую вам за те, що ми провели цей ефір в п'ятницю ввечері, і бажаю вам гарних вихідних та до нових зустрічей.
Навзаєм, дякую, Олена, до побачення.
Да, до побачення.